Друзі, вітаю! Розпочинаю е, своє ранішнє таке відео. У мене тут є куряча печінка, гречка, цибуля, часник, яйце і блендер. Я маю намір готувати зараз смачний обід. І якраз таки з того розпочинаю своє відео. Що ж я буду готувати? Я сьогодні хімічу. Е, останнім часом взагалі дуже погано діти в мене споживають, їдять будь-яку печінку. Ну, за якусь там телячу свину мова взагалі не йде, а курячу взагалі теж щось перехотіли їсти, ні, не, ні печінкового торту, ні якихось таких інших страв із печінки їсти не хочу. Тому хитрую, я відварила гречку, перебила печінку курячу з цибулькою, часником, додаю сюди яйця, спеції і все перебиваю блендером. Гречка попередньо відварена і, відповідно, охолоджена. І я хочу смажити такі гречано-печінкові оладки. Звичайно, казати, що там є печінка, я не буду. Просто скажу, що це оладки такі гречано-м'ясні. Хто вже <laughs> занюхає, зрозуміє, то таке, але, принаймні, можливо, трошечки з'їдять. Також хочу готувати млинці із куркою. Для цього я роблю засмажку для млинців, готую паралельно, ріжу цибульку та моркву. Ну і тут уже в мене розігрілася сковорідка, тож я використовую час і накладаю оладки такі гречані смажитися. Для засмажки сковорідка теж уже гріється, тому відправляю смажити цибульку і, відповідно, туди ж буду відправляти морквочку. Гречані оладки печуться швидко, перевертаю з сторони на сторону. Звичайно, що вони на вигляд такі темненькі, але треба дивитися, щоб добре пропікалася всередині, там все ж таки є печінка. Тут помочник мені натирає моркву, куди ж без нього. Зразу відправляємо моркву смажитися до цибулі, гарненько все перемішуємо. Ну і, відповідно, я дуже довго не чекаю, я туди зразу відправляю фарш. Оскільки і так, і так це все треба діло тушити під кришкою, тому фарш додаю зразу. Гарненько перемішую, так, щоб е, розподілити фарш із засмажкою, прикриваю це все кришкою і нехай тушиться. Ем, оладки смажаться, тушиться начинка до млинців. Ну, на вигляд оладки такі собі, вони виглядають темні, але хочу сказати, що вони на смак були досить такі смачні, принаймні для мене. До курячої цієї всієї засмажки, що я роблю, курячого фаршу, в кінці можна ще додати або вершки, або в моєму випадку це була така солоденька сметана. Я це все ще протушила із спеціями. Потім гарненько перебрала в іншу каструльку і все перебиваю блендером. Звичайно, що воно можна було не додавати ні вершків, ні сметани, просто з курячим фаршем зробити млинці. Але я хотіла зробити саме такі, така, щоб була дуже ніжна всередині начинка, тому перебила все блендером. Поки начинка буде охолоджуватися, я готую якраз таки тісто на млинці, оскільки в мене були <laughs> руки зайняті оладками і засмажкою, тому млинці і не було де смажити. Швиденько готую тісто і буду смажити млинці. Начинка до них уже навіть і охолола. Хочу ще показати, яка кількість вийшла моїх оладок гречаних. Ну, на вигляд вони такі собі темненькі, але на смак були досить такі смачні. А хто любить печінку, то взагалі смакота. Дівчата мої страву зацінили, їли, казали, що смачно, щоправда, Андрієві не сподобалося. Ну, він печінки взагалі не любить. Один із з'їв і на тому був кінець. Зараз швиденько смажу самі млинці і зразу буду їх перекладати, оскільки сьогодні в Андрія тренування, і Андрій дуже сильно мене вже там ціле літо просив, щоб ходіть на тренування, ходіть на тренування. В мене якось завжди не вистачало часу. Тому якось відкладалися ці всі походи на його тренування, було там навесні, а от якось за літо не вдавалося потрапити. Пообіцяла йому піти, тож мушу піти. Як бачите, що я робила? До начинки з курки я ще додавала натертий сир. Коли ви будете розігрівати, от я, наприклад, буду розігрівати млинці, то сир теж буде додавати ще такого смаку кращого. Ну і навіть якщо і не розігріють їх, скажу наперед, що млинці були дуже смачні. Чи розігрівати їх просто на сухій пательні, чи трошечки вершкового масла, будь-як смачно. Е, такий варіант, ну, набагато смачніший, е, ніж просто із фаршем всередині. Ну, принаймні для мене. Хоча, якщо людина не встигає, там, наприклад, немає бажання бавитися, перебивати, і з самим фаршем теж буде смачно. Все гарнесенько закручую, наскладую і е, буду бігти, їхати до Андрійка. Мені ще треба і Софійку одягнути, і буду йти до нього на тренування. Ось така гора млинців у мене вийшла. Це вже після того, як це все <laughs> спробували, запакую і відправляю в холодильник. Буде дітям і на перекус, і десь так розігріти на сніданок. <laughs>
Петро, фішку кладемо. Петро! Тихо, пауза. Якщо два свистка, то ви не біжите. Марко! Верни свою фішку назад. Петро! Фішку не кидаємо.
Потрапили ми до Андрійка на тренування, посиділи, подивилися. Чесно кажучи, Софію ледве втримала, аби вона не йшла грати до них у футбол. Треба було вже її записувати, вже вона хотіла йти грати, ледве я її звідтам забрала. І день був на тому наш завершений, настільки був якийсь непродуктивний, я ще підробляла трошки водієм, таксистом, то туди поїхай, туди приїхай, те забери, те відвези, і так наш день пройшов. На наступний день я вирішила трошки попідробляти конячкою, бо <laughs> минулого разу була таксистом минулого дня, а сьогодні буду трошки е, конячкою. Звичайно, це все жарти. Ми з Софійкою, поки вдома нікого немає, залишилися вдвох і з Вугликом ще він з нами за компанію, і е, хочу я перелопарювати город. Ось тут сюди саме заїхати чимось є складно, треба, ну, принаймні тут раз заїжджав трактор, але й немає сенсу е, ним тут е, орати. Е, після цього, як він раз тут заїхав, йому було незручно, е, я вручну це все злопарьовую, така зарядка, не біда, і можна трошки <laughs> біцепси підкачати і, і ноги підкачати, бо треба силу прикладати. Одним словом, це я все вручну злопарюю, тим більше воно не є якесь таке дуже тяжка земля, бо на ній вже я, вона вже є спрацьована. Я прибрала город весь, все забрала, і воно просто залишилося так, як залишилося. Там в мене є два рядочки полуниці, а все решту пусто, там ще є петрушка. Воно вже й травою трошки заморожилося, тому треба привести в порядок грядки на наступний рік. Звичайно, що не завжди я так роблю. Буває, що можу залишити і лопарювати навесні. Буває, що можу це робити восени, як коли виходить. Єдине, що стараюся грядку на картоплю зорати восени, тому що бачу, що вона набагато менше заростає, якщо її переорати восени, ніж коли її переорати навесні. Ось так. І тут теж день пройшов настільки непродуктивно, тому що це я робила все повільно. Поки злопарювала половинку, тут попала, бачите, щось знайшла, я <laughs> лопарювала грядку, де була цибуля, то я ще й урожаю назбирала.
Потім прийшов Андрійко з школи, треба піти з ним посидіти, загріти йому їсти. Тут Софії щось треба, там Вікуся прийшла з школи. Одним словом, тут хтось прийшов, хтось подзвонив, і я так цілий день просто пробавилася з грядкою, з дітьми, з котом, біля хати, їсти, пити, поговорити, і так просто цілий день пройшов. Але і так непогано, добре, хоча б то, що спортом трохи позаймалася, підкачала м'язи, одним словом, все, грядка готова, я її всю перелопарювала. Звичайно, не сама, з помічниками, бо всі бачили, як Софія завзято мені допомагала, я її вже й гонила від себе, бо боялася, щоб вона не перевтомилася. Ще такий врожай я знайшла і попри нагадалася, збираючи таку сиру цибулю, що в мене вже висохла та, яку я винесла сушити, і її всю треба перебрати. Пішла я її ще всю перебрала, зняла верхні листочки і залишилося в мене ось тільки домашньої цибульки. Гарненько склала, та й усе. Ще покажу, чим займалася. Займалася я тим, що е, перешліфувала я взагалі всю вагонку і почала трошки малювати. В мене там вже всі є приладдя, я все познаходила. І хоча б треба розпочати, запустити весь цей процес, а далі вже йде по накатаній, буде легше. Тож, ем, спочатку думаю, як це все малювати. Думала спочатку на підлозі, поскладати на підлогу, зміта, змітаю пил, хоча там підлогу підмітала, але шліфувала перед тим, все одно так пилюка добре не, не підмітається. Думала наскладати ось так через відстань одну попри другу і собі ставати і малювати. По декілька разів змітала з цього всього пил, але все одно попробувала, покрутилася, покрутилася, попробувала, що воно мені так незручно. По-перше, тому що все одно ще залишається пилюка, по-друге, це низько, все одно треба руками припіднімати дошки, дивитися, справляти так, щоб всюди потрапила фарба. І, ну, одним словом, виявилося зовсім на підлозі незручно. Почала думати, як би зробити по-іншому, <laughs> малювати. Місця мало, розвернутися нема де, на вулиці вже погода погана, а на вулицю все це не винесеш, ще би десь на вулиці наскладало, так на цілий день став і помалював, бо я так малювала і обналічку, ну багато чого малювала. На вулиці малювати взагалі дуже, дуже добре. Ну, але е, нема такого варіанту, як на вулиці малювати. Тому е, принесла ось такі, е, не знаю, як воно правильно називається, є така у нас такі штучки дерев'яні, такі що можна покласти на них дощечки і можна малювати. Вирішила малювати по декілька штук, а потім тільки помальовані прибирати так до стіни, ну і по декілька хоча б там штук в день з переривами малювати, відволікаючися на щось інше. Тому що, по-перше, так швидко не висихає фарба, по-друге, ну, якби швидко висихала, то, напевно, би малював собі одне за другим, там вже по потребі відволікався, але так як фарба не висихає, то треба там певну кількість помалювати, ну, тоді дати, щоб вона висохла, і тоді вже можна складати так, щоб одну на другу. Тому швидко ця вся справа робитися не буде, але хоча б розпочала, і це вже є плюс. Ось так виявилося набагато зручніше, плюс ще краще видно, оскільки воно підняте з, там, з одної сторони вікно, з іншої сторони з коридора вікно, і так набагато зручніше. Ну і, звичайно, похвалитися, що я стала і все помалювала, я не можу. Якісь такі дуже непродуктивні дні, коли постійно кудись мене висмикують, то треба кудись їхати, то кудись треба йти. А, якось так. Зібрала одне відео із трьох днів. Одного дня <laughs> куховарила, ходила на футбол, другого дня лопарювала, а на третій день малювала. Трошки, по всього потрошки. Якось так. Але все одно, надіюся, що е, змогла вас відволікти, можливо, когось і чимось змотивувати. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз буду з вами прощатися, кажу вам всім па-па, до нових зустрічей!